Люблю творчість Шевченка. Це пророк нашої нації. Його творчість глибока і вічна. Це близька по духу мені людина. Поему «Катерина» колись я читала майже усю на пам'ять. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московію, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Цей уривок відомий усім, і актуальним він був у різні часи. Єдине, що сучасна українська жінка може самотужки виховати і поставити на ноги не одну дитину, і не стане вкорочувати собі віку, як зробила це Катерина, її батько і мати. Хочу запропонувати вашій увазі інший уривок, на який я й сама раніше не звертала уваги. І єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло, золото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. Поняття волі Україна сьогодні розкриває цілому світові, але повірте, воно ще значно глибше.